15 порад психолога, які допоможуть у вирішенні багатьох життєвих питань. Ніхто нікого не кидає, просто хтось іде вперед, той, хто відстав, вважає, що його кинули. Якщо людина дорікнула тобі в невдячності, з'ясуй, скільки коштує її послуга, розрахуйся і більше не май з нею справи. Гризи ґрунт науки, а не горло своєму ближньому, якщо вже хочеться щось гризти. Депресія для того й дана людині, щоби подумати про себе. Якщо людина нічого доброго не може сказати про себе, а сказати хочеться, вона починає говорити погане про інших. Якщо ви добре думаєте про себе, навіщо ж вам потрібно, щоб ще хтось добре думав про вас? Роби, що хочеш, і не питай дозволів, раптом відмовлять. Краще спілкуватися з гарною книгою, ніж з порожньою людиною. Здатність любити і добре переносити самотність – показник духовної зрілості. Це найкраще ми робимо, коли знаходимося на самоті. Я не знаю шляху до успіху, але я знаю шлях до невдачі. Це бажання сподобатися всім. Немає чоловічої чи жіночої логіки, є вміння чи невміння грамотно мислити. Хочеш дізнатися свого головного ворога? Подивися в зеркало, розберися з ним, інші втечуть. З друзями спілкуватися приємно, а з ворогами корисно. Є єдина поважна причина для розриву відносин і звільнення з роботи – неможливість особистісного зростання в умовах, що склалися. Незріла особистість часто знає, але не вміє. Зріла не лише знає, але й вміє. Тому незріла особистість критикує, а зріла робить. Діліться тільки радістю із друзями і з ворогами. Друг порадіє, ворог засмутиться. Не женися за щастям, а знайди те саме місце, де воно буває, і щастя саме тебе знайде. Можу підказати те місце, де є твоє щастя, це ти сам, а шлях до нього – максимальний розвиток всіх своїх здібностей. Щастя – це побічний продукт правильно організованої діяльності. Якщо ти комусь хочеш щось довести, значить ти живеш заради того, кому хочеш це довести. Якщо ти живеш заради себе, то тоді немає необхідності комусь щось доводити.
Мрії – це голоси наших здібностей. Ось я не мрію співати в опері. Немає ні голосу, ні слуху. А якби мріяв, то отже цю мрію підігрівали б мої здібності. Отже, спробував би потрапити в оперу. Просто потрібно подумати, як цю мрію здійснити. Тут головне не поспішати, тоді вийде досить швидко. Добре, коли людина може про себе сказати наступне: я тільки тим і займаюся, що намагаюся здійснити свої мрії.